Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакони балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні будемо говорити про найстійкіші і найшлейфовіші аромати, які я коли-небудь тестила. Тут дійсно ми будемо говорити про дуже шлейфові і дуже стійкі аромати. Напевно, ви будете в центрі уваги <laughs> з такими ароматами, я вам гарантую на 100%. Переходимо до ароматів. Ви знаєте, я не перерахую, скільки разів я записую це відео, тому що то світло не таке, то обличчя в мене світиться, то сама камера відвалилась <laughs> і впала на підлогу, то мікрофон чомусь виключився, і ціле відео я записала без звуку. Тому такі технічні проблеми дуже сильно мене нервують. Ну, але що ж робити, треба тут якось собі давати раду. Почну я з аромату найслабшого по стійкості шлейфу. Ну, як найслабшого, слухайте, це і так дуже-дуже шлейфовий і стійкий аромат, але я вибрала 5 ароматів, почну я з п'ятого, а на першому місці це буде ця вершина айсбергу, буде цей Еверест, який просто вбиває всіх і все навколо своєю стійкостю і шлейфом. Тож переходимо до аромату. На п'ятому місці аромат Tyger Tyger Francesca Bianchi. Я неодноразово говорила про цей аромат, тому що я його дуже люблю. Він дуже зігріваючий, він дуже теплий, він якраз ідеально пасує на таку осінню, зимову пору року. Він може бути також на такий вихід вечірній, але я його дуже люблю особисто вдома наносити. Взяти собі той плед, включити серіал, він для мене такий дуже зігріваючий. Тут багато меду, тут багато персиків, і тому мені асоціюється цей аромат з якимось таким варенням, яке персиковим, яке моя бабця варила в старій такій кухні, тому що тут трошки такий аромат, трошки такий вайб. Я б не сказала ретро, але такого староватого <laughs> дерева. Але це мені дуже подобається. Можливо, комусь це може не зайти, але мені це дуже подобається. Ну і що ж, аромат дуже стійкий шлейфовий. Наносячи його рано, я відчуваю його ввечері. Що я коли його наношу, мій чоловік, сидячи в іншій кімнаті досить далеко, за декілька секунд, як я нанесла аромат, він одразу питається, що це так гарно пахне? І я просто в шоці, наскільки аромат зразу долітає до нього і він його відчуває. Тому це дійсно шлейфовий аромат, всі його помічають, я неодноразово отримувала компліменти щодо цього аромату. І аромат особливий, він має в собі от якусь таку особливість, яку я не можу пояснити. Не схожий мені на жоден інший. Можливо, трошки віддалено він мені нагадує Amouage Sunshine, але це дуже так віддалено. Але якийсь такий атмосфера дуже схожа. Тому дуже шлейфовий і стійкий. Цілий день ви можете забути про нього, коли ви кудись виходите, скажімо, якийсь вечірній вихід. Ви наносите, не берете з собою флакон, тому що він буде триматися ідеально. Наступний аромат, про який я говорила, ну тут вже Вже збільшується та стійкість і шлейф ще більше. Це Tiziana Terenzi Tabit. Аромат, який, ну, має в собі цей шлейф і стійкість. Тут не можна йому цього забрати. Цілий день, на наступний день також ви встаєте, ви відчуваєте аромат ще ранком, делікатно, але він є. Шлейфовість просто бомбезна, всі навколо будуть його відчувати. Звичайно, аромат дуже в стилі Паоло Терензі, я вже про нього говорила, тому не буду багато. Кокоси, фрукти, пісок, дуже теплий, зігріваючий, ідеально відкривається на літній період. Але шлейф і стійкість тут дійсно вражає, і ви будете дуже в центрі уваги, коли використаєте цей аромат. Наступний аромат для мене був великим здивуванням, тому що я його цілком недавно купила. І тут я говорю про аромат Gritti Siracusa. Аромати від Gritti найчастіше не є такі шлейфові і навіть інакше, вони не є такі стійкі дуже сильно. Тому що я маю декілька ароматів, і всі вони мають хорошу стійкість, шлейф, тільки я б не сказала, що це якесь щось надзвичайне, так? Цей аромат просто мене вразив дуже-дуже сильно <laughs> стійкістю і шлейфом. Спочатку трошки про аромат. Він відкривається. Спочатку він мене дуже відштовхнув, тому що перше відкриття і ваші враження це будуть так: освіжувач повітря з м'ятно-фруктовою жуйкою. Ось такий аромат. Воно мене так відштовхнуло, я просто не зрозуміла, думаю, господи, я купляла це на осліп. Тому ви розумієте ще більше моє розчарування, коли аромат куплений на осліп, і перше ваше таке враження, о Боже, ну що ж я зробила таке. Але не розчаровуйтеся, дайте йому час, тому що за півгодинки, за годинку він настільки прекрасно відкривається, він прекрасний на шкірі. Він прекрасний, тому що ми маємо, там так гарно проявляється квітка тіаре. До того доходять нотки мигдалю. Ми маємо також вершкові нотки. Тому аромат, він одночасно освіжаючий, а одночасно такий смачний, такий має в собі, ну, мені це ідеально чомусь аромат мене десь відносить в якісь теплі країни. Я десь там гуляю, вся така в якомусь ексклюзивному готелі, спа, аромати спа долітають до мене, і ці всі тропічні краєвиди і тому подібне. Ось такий аромат. Ідеальний на відпочинок, він прекрасно, треба дати йому просто час. Ну, але все ж таки стійкість і шлейф тут просто бомба, я просто була в шоці. Я наношу його вдень, і я відчуваю його на наступний день ще аж ввечері.
Я не знаю, чи то просто на моїй шкірі він так, але я просто була вражена стійкістю. Шлейф тут також досить такий величезний, тому що мені неодноразово робили компліменти, і я сама дуже сильно інтенсивно собі відчуваю, тому я стараюсь ось тут не наносити, тому що він мене починає дусити, він дуже сильний. Ніби такий, здається, літній, літній, приємний, але все ж таки це дуже сильний інтенсивний аромат, тому треба бути з ним обережним. Я його дуже люблю, він мені покохався, і дійсно, ну, цей шлейф і стійкість просто мене вразили. Вау! Супер аромат. Треба тестити перед покупкою. Це, напевно, нехай він вас не розчарує перші хвилини. Дайте йому час, ви випробуйте в різних температурах, в різних ситуаціях, і він вам, мені здається, сподобається. Мені дуже сподобався. Вау. На другому місці аромат, який, тому що тут в більшості аромати я маю. Цей аромат, на жаль, ми не здружилися. Я його віддала. І тут я говорю про Orto Parisi Seminalis. Аромат я замовила 7 мл. Досить багато, тому що мені здавалося, що це, звичайно, я це такий пробник взяла тестити, що цей аромат мені дуже сподобається, це буде любов взагалі. Ну, назва, можете самі перевірити, не буду тут говорити, що означає назва, контроверсійна, ну, але все ж таки, там, що не зробиш, щоб аромат продавався. Аромат, ну, тут стійкість і шлейф, це просто, я не побоюсь того слова бомба. Це просто бомбовий аромат. Я його перший раз протестила, пішла на день народження. Не думала, що я вдушусь. Я тут два рази пшика, ну, з маленького пробничка два пшика тут нанесла. Я думала, що я вдушусь, думала, що всі люди вдусяться, тому що всі питали, що це пахне. Ну, ніби робили компліменти, що гарно, але такий дуже сильний, видно <laughs> аромат. Тобто люди звертали увагу, що дуже інтенсивно. І аромат, тут навіть не йдеться, що тут є якісь нотки, знаєте, найчастіше, як ми маємо якийсь сильний аромат, там якийсь агар, там є уд, там ми маємо якісь нотки, такі дуже інтенсивну піраміду нот, кадило. Ми тут маємо мускусні нотки. Тобто це є аромат мускусний з якимись такими нотками квітів. І я відчуваю там нотки якоїсь, от дійсно, якоїсь слини, чогось такого, от, такого не дуже приємного. І тому мені той момент не дуже сподобався в цьому ароматі. А те, що та стійкість і шлейф тут до моменту, поки ви не підете в душ, буде на вашій шкірі, на одязі це поки ви не виперете, а не раз по тому, як ви виперете, ще буде пахнути. Ось це такий аромат. Це просто бомба. Мені цей аромат не зайшов. Я віддала мамі пробник. Мама в захваті від цього аромату. Вона його регулярно <laughs> використовує, він їй дуже сподобався. І слухайте, і мало того, він сидить дуже гарно на моїй мамі. Він настільки гарно проявляється, мені подобається, як він звучить на моїй мамі. Отак дуже часто в мене буває, що на мені він, ну, взагалі часто, напевно, у вас також так буває, мені здається. Тому напишіть, який аромат на вашій шкірі вам не подобався, а на комусь він чудовий. Тому що в моєму випадку це був Seminalis, і на мамі він дуже гарно звучить, я дуже люблю нюхати, як мама ним пахне, тому що це дійсно такий гарний, делікатний мускус. А на мені це виходять якісь нотки не дуже приємні. Отак, на жаль, ну, але стільки шлейф тут просто. Ну що ж, гора Евересту. Перше місце <laughs> займає тут аромат, в моєму випадку, на моїй шкірі. Це є Maison Crivelli Hibiscus Mahajád. Ось цей пробничок, який я замовила. Я про нього вже говорила. У мене перше враження було, він мені дуже сподобався, він мені подобається, тому що це аромат прекрасний. Він навіть мені здався не такий вже й не дуже, може, стійкий, такий в міру. До моменту, коли сталася дуже така ситуація, не дуже приємна. Я нанесла два рази з цього пробничка, два рази тут на шию і поїхала таксі в місто. Мені зробилось дуже погано. У мене ще в житті так не було. У мене навіть Seminalis так не було. Мені зробилось погано, мені здається, таксистові також зробилось погано. Я його просила, щоб він затримався, я мусила вийти, слухайте, на вулицю. У мене перший раз за все моє життя була така ситуація, що мені настільки закрутилась голова, мені настільки зробилось погано, що я думала, що я просто... Знаєте, це навіть не те відчуття, коли вас закачає в автомобілі, і вам просто треба вийти. Це була така ситуація, що я розуміла, що я або зараз зомлію, або щось в тому стилі. Ну, просто я реально дуже сильно налякалась в цей момент. У мене такого ще ніколи не було. Ось цей винуватець <laughs> цієї цілої ситуації. Слухайте, аромат дуже прекрасний. Так як я говорила, бо про нього я вже говорила, він дуже в стилі Деліни, так? Parfums de Marly. Ми маємо прекрасні троянди. Тільки аромат дуже-дуже-дуже-дуже і ще мільйон раз дуже стійкий і шлейфовий. Він вас вбиває, тому що ми маємо також аромати. Я маю аромати, які я наношу, вони дуже стійкі, шлейфові. Я нанесу декілька разів, я відчуваю, звичайно, ту силу аромату. Але я не маю такого відчуття, що мені робиться погано, мене болить голова і він мене вбиває. Тут, якщо ви перебільшите з цим ароматом, це як Знаєте, це зілля, якесь чари, <laughs> щось в тому стилі, якщо ви перебільшите з тим зіллям, вам буде погано. Тут в цьому випадку так само. Я не здалася, я його відклала на деякий час, тому що я зрозуміла, ні, дружок, ми мусимо відпочити один від одного, тому що я тебе зненавиджу. Я його потім наносила, звичайно, тільки тут, дуже в мікродозах, і мені було нормально. І навіть я вчора зранку нанесла цей аромат, я його дотепер відчуваю так досить конкретно, якби я недавно його нанесла. Ну це просто, я ж такого аромату не зустрічала. Чесно, мені цей аромат просто... Ну, тут реально треба з ним дуже бути обережним. Я не жартую. Тут, як ви наносите десь і заходите навіть в приміщення, в автомобіль, просто так, як в мене, я думала, що я вмру. <laughs> Просто, ну, тут без жартів. Тут реально мені, я думала, що зомлію, то треба буде швидку викликати. Від аромату. Цікаво, щоб швидка сказала. Чому вам погано? Бо я переборщила з ароматом. <laughs> О Боже, це хіба що зі мною таке буває. Тому, безперечно, це аромат заслуговує на увагу. Заслуговує на те, щоб його тестити, пробувати. В мікродозах навіть, на різні частини тіла, напевно, тут ні. І мені здається, він дійсно може бути найпрекраснішим і номером один в вашій колекції. Я його дуже люблю, ну тільки я кажу, ну після того випадку я його в таких дуже мікродозах. Використаю цей пробничок, можливо, захочу його купити. Не знаю, ну, мені здається, що захочу. Ну, він такий узалежнюючий. Він трошки узалежнює, тому що він прекрасний. Але треба бути з ним обережним. Я вам щиро дякую за увагу. Обов'язково напишіть про свої аромати найшлейфовіші, найстійкіші. Тому що, звичайно, є дуже таких багато. І цікаво дізнатися ваш досвід в таких ароматах. Напишіть, чи ви мали взагалі такі моменти, коли вам стало погано від аромату. <laughs> Чи то тільки я одна така і перебільшую з цими ароматами. Ну що ж, дякую щиро вам і до зустрічі.